Всім привіт! Я в Аврорі. Іду дивитися, що тут сьогодні є цікавенького. Беру вас з собою. Поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ідемо. Сьогодні почну з засобів для прання. Дивіться, кондиціонер гранульований 88 гривень. Я використовувала отакий, купувала, такий ще ні, можливо, вам якраз захочеться спробувати. Що ще на знижках? Порошки Сама по 29 гривень, Грюнвальд 27 гривень, Лоск 2,4 кг 244, Тайд 438, Персіл 466, а Сама Велі, от, до речі, використовувала цей гель, але ніякого враження він на мене, скажімо так, не справив. Купую саме, от зараз, мені здається, 199 гривень, тут 5 літрів, 5 кілограм, 100 циклів прання. Класна акція. 139 гривень Сатін і 107 гривень Топ Ефект. Якщо щось використовувала, обов'язково пишіть. 189 гривень Калос, Персіл 313, White 134, Екомакс виробник. Ще ви знаєте, так, цікаві оці Polar Shine 164 гривні, Wash and Free я купую, коли бачу на акціях. Clean and Soft 107 гривень. І це що стоїть таке? Так, такий я бачу перший раз. Не знаю навіть, як вам повернути. Ось так, покажу вам. І Grünwald гель для прання 139 гривень. Теж якийсь час я його використовувала. Ну, нічого сказати не можу, але Wash and Free і саме це українське виробництво, тому стараюсь купувати їх. Якісь нові з'явилися кондиціонери-ополіскувачі Wash and Free. Якщо не забуду, повернуся, візьму і спробую, напишу вам свої відгуки. Мило господарське, для видалення плям купую різні отакі варіанти мила. Очисник для пральних машин «Експрес» 77 гривень, отакий 9 гривень. Постійно чищу і, до речі, теж треба взяти, навіть не знаю, це, чи піти собі <laughs> одразу кошик взяти. Кисневий відбілювач, останній час брала отакий, не було іншого. Ну, єдине, що він в баночках, тому він дорожче, а так завжди беру ось такий, 111 гривень. 500, здається, грамів і, ні, тут 900 грамів, 1 кілограм і 450 грам 59 гривень. Також Сіла з'явився плямовивідник 109 гривень, і він буває відбілювач і саме плямовивідник. Акція на капсулу для прання Ariel 689 гривень. Скільки тут штук? 44 штуки.
Wash and Free в одному бачила в одній Аврорі, тут не бачу зараз знижку. Персіл 229 гривень, тут 13 циклів прання і 109 гривень Baby Caps. Мені подобається, коли перерахунок роблять 6,41. Як мені сказала дорогий блогер, який не миє посуд руками, ну, якщо є посудомийна машина, чого я його повинна мити руками? 188 гривень, акція на Фері. Слухайте, замість 499, 29 циклів прання. Так, оце собі теж треба сфотографувати, повернутися, взяти. І от такий засіб 185 гривень, 25. А Фері я вже використовувала, вони зазвичай йдуть, якщо ви купуєте деякі пральні машини, і він мені тоді сподобався. Засіб для миття посуду яблуко та манго 67 гривень, Фрекен Бок. Отакі засоби 32 гривні. Оксиклін бальзам, мені хтось писав, що гарний. Є бальзам, є гель, не знаю, чим відрізняється. Якщо ви знаєте, напишіть. Wash and Free 52 гривні, велика отака банка. Використовую, ще й розвожу з водою, тому що для мене він законцентрований. Трошки, до речі, є кальцинована сода, можливо, ви шукали, 42 гривні. Пачка гарно очищає, можна використовувати для прибирання. Порошок 44 гривні, 32 гривні. Крем Веллі. Вигідна ціна, і, якщо чесно, від Сіфа я не побачила якихось таких, знаєте, суттєвих відмінностей. Універсальна паста для чищення 206 гривень. Давайте, от поки я пам'ятаю, до речі, є якийсь засіб для чищення універсальний 44 гривні Wash and Free. Теж раніше не бачила такого. Я вам покажу зараз тут поруч автомобільне відділ. Зараз знайду. Тут є класна паста для чищення. Ну, тут чомусь я її не бачу. Десь тут вона стояла, така невелика баночка, намальована машина, вона недорога і дуже класно відчищає. В інших Аврорах я її бачила. Так, степлер монтажний, можливо, вам потрібен, 129 гривень. Купа різних ізоляційних стрічок тут завжди можна купувати. Правда, за якістю бувають різні вони. Наприклад, я брала отаку 34 гривні. В мене на пилосмоку лопалася трубка. Він тримав недовго. Потім купила дорожче, і вона трималася набагато довше, тож мені було неважко перемотувати частіше. Багато різних варіантів клея.
Наприклад, Патекс. Непоганий, до речі, оцей клей 41 гривня. Так, буду зараз поправляти цінники. Перейдемо в більш цікавий для дівчат розділ. Дивіться, класні оці контейнери. Якщо у вас залишається цибулька, ви кладете, ставите в холодильник. Цибулю, до речі, краще зберігати, якщо є трошки водички, вона довше зберігається до наступного готування. 44 гривні. І також ось така для лимона є формочка 34 гривні. Якось хотіла придбати собі на Аліекспресі, пам'ятаю, я просто беру невеличкі контейнери, їх тут ціла купа. Ну, наприклад, тут ви можете взяти, в залежності, звісно, от, якщо велика цибуля у вас, то в такий маленький ви не покладете, щось знайдете поменше, але це все-таки більш універсальна річ. Останнім часом чомусь дуже хочеться випити ігристого саме з такого келиха, купе або пампадурка їх називають, якщо ви не знали, 69 гривень ось такий, 69 гривень. Ну, але вони важкі, знаєте, хочеться, щоб він був тендітний. Але як креманки, дуже гарний варіант. І от 599 гривень, але тут набір 6 штук. Ну, теж мені особисто хочеться, щоб вони були легші, але якщо ви не любите, знаєте, такий занадто тонкий посуд, то вам вони сподобаються. Так, подивимося, що тут є цікавого нового з тарілочок. 88 гривень цукорниця. От така цукорниця теж 88 гривень. Причому, бачите, вони є трошки різні. Є рівні краї, є ось такі рифлені і є ось такі рифлені. Треба заглядати, видивлятися. Ваза 219 гривень, така новенька, симпатична. Я таких, може, вони колись і були, останнім часом не бачила. Ваза для квітів 299 гривень, 99 гривень, 149 гривень. Ну, там далі вази не змінилися, як і були. З тарілочок. Акція на Люмінарк 55 гривень, 55 гривень, 55 гривень. До речі, от саме в цій серії ця обідня тарілка, такого, знаєте, вона і не завелика, і не замаленька, як буває. От дуже зручний розмір. Якщо шукаєте посуд, можливо, вам сподобається цей варіант. Віктора 49 гривень, Люмінарк Дювалі, це, здається, да, серія? Ні, Зеллі 69 гривень. Оці тарілки обідні 40 А велика оця 169, обідня тарілка 64 і десертна 59. Сервіровочне блюдо 109 гривень. І ось тут також 59 обідня супова і глибока 88, 69 маленький салатничок. Є просто біленькі 64, 49 гривень. Є чорненькі на будь-який смак. Ось дивіться, яка цікава ємність з'явилася. Написано для спецій, я так думаю, це для цукру або для солі. Вона пластикова, 88 гривень і 49 гривень ось така ємність. Тут всередині прямо ложечка є, дуже така симпатична. І цукорниця з пластику ось така на ніжці, хоча, ну не знаю, скажімо так, дуже на смак цей варіант. До Дня Валентина чашечки. Я думаю, там чашка фарфорова і шоколадні праліне 249 гривень. Купа отаких маленьких, можливо, хтось там з ваших діточок в школу понесе якісь маленькі валентинки, але мені здається, діти можуть обійтися просто реально валентинкою і цукеркою. Так, що це за цікава штука? Серветниця-дозатор. Просто вона виглядала так незвично збоку. 77 гривень на знижках, 55 гривень ось така серветниця і 59 гривень на підставки з фанери. Можливо, хтось шукає ступку, така дуже важкенька, 199 гривень. І непогана. Я б прямо, якби в мене не було, я б собі придивилася. Такі дуже кумедні віси, ваги кухонні, 399 гривень, така, знаєте, ретро трохи форма. І ваги електронні от такі. 299 гривень. Купа всього для ванни, мішок для прання білизни, сіточка така для прання 49 гривень. І тут взагалі різні є мішки. Напишіть, до речі, використовуєте ви їх чи ні. Раніше, я пам'ятаю, намагалася в них збирати шкарпетки, щоб потім легше було розкладати, але зараз, коли сушильна машина, то це вже якось не так потрібно. Штора для душу 249 гривень, різні зовсім дизайни. Звісно, з поліестру є за 119 гривень штора. До речі, такі, знаєте, приємні тут малюнки, не якісь такі занадто яскраві, приглушені. Серветки для прибирання.
Останній раз купувала, ледь знайшла в якомусь мережевому магазині, в Епіцентрі взагалі не могла знайти, але люблю їх використовувати для догляду за унітазом. Дивіться, 60 штук, 57 гривень. 39 гривень, універсальні для прибирання. Можна просто взяти такі, прибирати ними всі. У мене зараз отакі Фрекен Бок, але, скажу чесно, я колись показувала вам таку велику пачку жовту, то ті мені подобаються більше. Тут універсальні для прибирання кухні і ванної. Чим вони відрізняються, я не знаю. Іноді буває написано, що вони ще антибактеріальні. За 39 гривень, мені здається, якраз взяти спробувати саме те. І я все чекаю великі пакети для сміття, щоб були на знижках, але чомусь їх немає. 129 гривень, скільки тут штук? 5 штук. Ну, трошки дороговато, а тут 5 штук, 240 літрів, 77 гривень, 169 гривень. Ну, це міцні пакети, 10 штук. Ну, такі можна собі взяти. І пакети для сміття звичайні, але ой, 160 літрів, 10 штук, 49 гривень. Є ще дешевші. 109 гривень, 10 штук, 120 літрів, але міцні. Бо ці, якщо щось важке будете складати, то розлізуться. А щось таке міцніше, от я ялинку хочу скласти, то я візьму собі отакі. Ага, доки брала серветки, побачила, що ці просто можна змивати в унітаз. Хоча я б такого не робила, але так написано. Візьму дві пачки таких, мені ці більше підходять. О, ось мої улюблені серветки. Зараз підемо дивитися, скільки вони коштують. Вони такі доволі великого розміру, доволі пропитані якимось засобом, після якого, ви знаєте, дуже класно збирається пил. Так, зараз. Бо в мене зараз ремонт і прям відчувається, що пилу забагато. 149 гривень, 100 штук. Я купувала якось по акції за 99, здається, гривень, але ну, навіть не дивлячись, що ці вийдуть дешевші, я все-таки вже це знаю, візьму їх. Єдине, що, знаєте, проблема, коли ти дістаєш таку серветку, ти потім шукаєш, щоб ще нею поприбирати. Ти там протер щось, і потім так і починається прибирання у всій квартирі. Поки йду до каси, тут побачила зубні пасти. А на знижці 11, 24, 24 гривні. Не використовувала такі, тому не знаю, але порівняно, наприклад, з Aquafresh 74, то різниця є. Colgate 44 гривні і 32 гривні на знижках.
Аквафреш теж є на знижках 54 гривні і 74 гривні. Я думаю, на цінниках видно, який об'єм. І є лісовий бальзам, кому потрібно, 119 гривень. Я чомусь мені стоматолог прописав, і я шукала, але не додумалася, що можна купити в Аврорі його. До речі, дивіться, яка класна зубна щітка у футлярі 34 гривні. Отака маленька, якщо ви часто кудись їздите, то я думаю, буде дуже зручно. Ну і подивимося швиденько, що тут на акціях. Подарункові засоби жіночі 59 гривень. Ось такий ліхтарик, лампочка на батарейках 49 гривень. Добре, що світло зараз не вимикають, сподіваюсь, нічого не зміниться. 49 гривень ночник, світильник 109 гривень, світильник 179 гривень. Лампочка, яка перезаряджається, 199 гривень. Купа різних дрібниць на знижках. Тарілочки супові Вікторія по 55 гривень, такі глибокі, бокали флюте 39 гривень. Кава, мілка, до речі, по 57 гривень, але, як на мене, занадто вона солодка, ця мілка. Ну і купа різних засобів для догляду. 74 гривні спрей бальзам для волос двофазний, живлення і відновлення. Маска для волос 64 гривні, рідке мило 19, шампунь 69 Оші, крем-гель 44 гривні і гель для душу 49 гривень. Бомбочки для ванни пончики 55 і крем-мило по 22 гривні. Також на знижках памперси 219 гривень 40 штук, вологі серветки, вологі туалетні серветки 44 гривні і паперові рушники 37. Отаке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалося. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і до наступних зустрічей.